Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо дуже-дуже просту у приготуванні шарлотку з яблуками. Для шарлотки нам знадобиться яйця, цукор, борошно і яблучка. В першу чергу ми в комбайні будемо збивати яйця з цукром. Відразу додаю весь цукор і відправляю взбиватися. Поки взбиваються яйця, я готую деко і форму. У мене ось таке кільце, діаметр двадцять два сантиметри. Ви можете взяти абсолютно будь-яку керамічну форму або ж інший діаметр, тобто все, що знайдете під рукою. Відставляю поки що форму і буду нарізати яблука. Яблука ви можете нарізати також в довільному порядку. Дехто нарізає просто кубиками, дехто нарізає дольками, тобто як вам зручно, можете так і нарізати, не принципово. В яєчну суміш тепер будемо додавати борошно і обережненько перемішувати. Насправді все дуже легко і просто. Перемішуємо нашу яєчну суміш з борошном і все, наше тісто готове. Виливаю в нашу форму, розрівнюю і буду викладувати яблучка. Або ось так по кругу викладуєте, або можете просто в довільному порядку накидати яблучок, як вам зручно, або якщо немає часу, то як швидше. Все, відправляємо в духовку при температурі сто сімдесят — сто сімдесят п'ять градусів приблизно на тридцять хвилин до рум'яної скоринки.
Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!